Українські герої продовжують вибивати ворога і звільняти рідну землю від рашистів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 8 грудня 2023 року орієнтовно склали 337 тисяч 220 осіб особового складу. Лише за добу знищено 990 окупантів. Танків ворог втратив вже 5626 штук, 8 за добу. Бойових броньованих машин спалено 10 508 одиниць, за добу 26. Російських артилерійських систем розбито 8057 одиниць, 12 за минулі 24 години. РСЗВ ворога знищено вже 919 штук. Засобів ППО Второї армії міра вдалося мінуснути 605 одиниць. Ворог втратив за час повномасштабної війни 324 літаки, а знищених гелікоптерів РФ на рахунку українських захисників 324 одиниці. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 6136 штук, 20 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 1571 штуку. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки відправлено на дно 22 одиниці. Окрім того, знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено вже 10 тисяч 591 штуку, 30 за добу. А спеціальної техніки російська армія втратила 1159 одиниць, 3 за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!